Всім привіт! Канал Donka Fish. Їдемо на рибалочку. На грушку, як завжди. Що будемо включати. Не перемикайтесь, буде цікаво. Як синець клює зараз. Піде.
Що, друзяки, тра густіра клюнула під берегом, капець.
Це така гарнюша.
Та-да.
Дивіться на цього підлящика. Та єпт. Дивіться, який підлящик. Друзі, густерка Ніколаївська ось така. Підбагрилась трішки. Мішечок. Будемо ловити. Друзяки, клюнув ось такий карасик. Піде, будемо забирати. Такий судачок клюнув, відпускаємо. Пішов. Друзяки, чихонька клюнула. Піде. Друзяки, ще одна ось така. Будемо забирати. Друзяки, нормальна таранька клюнула. Піде. Ось такий тара- карасик клюнув тарасик. Ще ось така таранька. Піде. Таранька. Друзяки, оце густера, ну капець. Нормальна така. Друзяки, ось такий синець клюнув. Друзяки, маленька, але будемо забирати. Тому що чехонь вкусна, сушена. Ось і все, друзяки, вийшла у нас ось така рибалочка. Наловив я трішки риби, десь кіла три. Ех, посиділи, чая я попив. Коротше, гарна рибалочка вийшла, сьогодні було тепло. Погодка сьогодні була пойдеть.
Ай.
Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім пока.